Слоган цієї влади, якщо ви ще не забули, це жити прозоро. Ось прозоро у розумінні чиновників – це побудувати схему так, щоб ніхто не зміг побачити корупції. Наприклад, за 2 роки Національний банк знищив майже 80 банків, майно яких оцінюється у 500 мільярдів гривень. Це залогові будівлі, квартири, земля, машини та навіть побутова техніка. Отже, як їх розікрасти так, щоб ніхто нічого не запідозрив? Продавати через спеціальний державний аукціон, на якому дехто нагріває руки просто на божевільні суми.
СЕТАМ, відчинись.
Відчуваєш себе людиною, яка породила монстра.
Як державна система торгів арештованим майном перетворилася у бізнес-проект для чиновників?
Сумма была названа 50 тысяч гривен. Это, чтобы, так сказать, решить с ними этот вопрос.
Та як без відома власника спустили з молотка квартиру за безцінь?
Купляє мама, людина, яка працює в органах і проче. Я можу тепер зрозуміти, що це просто пов'язано між собою, між своїми.
Програма «Гроші» розкриває всі таємниці аукціону небаченої щедрості. СЕТАМ – електронний аукціон, де можна придбати арештоване, так би мовити, проблемне майно. Від старої шафи, партії шкарпеток, вилучених на митниці, до респектабельних квартир із привабливою ціною.
Ринок дуже специфічний, тому що небагато людей хотіли би купувати проблемні активи. Наприклад, машини, які продаються на Сетамі, дуже часто можуть бути без ключів, з якимись там ушкодженнями і тому подібне, тому що їх там десь зупиняли, забирали, міліція.
Правила прості – зареєструватися, обрати лот і виграти торги з найбільшою ставкою. Євгеній – щасливий переможець торгів у Миколаєві.
Я одержал победу. Изначальная цена помещения была 1 миллион 217 тысяч гривен. Победил я его с суммой 1 миллион 260 тысяч гривен.
Більше мільйону він витратив на перший поверх із підвалом у цій будівлі. Після перемоги на аукціоні та повної оплати він мав би отримати акт, що є підтвердженням володіння майном. Але щось пішло не так.
С первой проблемой или сложностью я столкнулся, когда мне сказали, что потерялись деньги. Ну, для меня это было шоком.
А коли загублені гроші таки знайшлися, виявилося, що на приміщення накладений арешт. Тоді, переконує Євгеній, керівник одного з відділів виконавчої служби запропонував йому альтернативний грошовитий варіант.
Это Довгань был Григорий Григорьевич. Он идет к выходу, выходит уже и в коридоре мне говорит: никаких документов ты не получишь, пока ты не закроешь вопрос. Я говорю: в плане, какой вопрос? 10% от стоимости помещения, от стоимости оплаты.
Невже і справді місцевий чиновник вирішив підзаробити?
Нет, вы не выдаете акт, вы всячески препятствуете.
З журналістами програми «Гроші» у Миколаївській виконавчій службі вирішили погратися у хованки.
Ну остановитесь, будьте добры, куда вы убегаете?
Поки начальника не було на місці, довелося віддуватися підлеглому.
Я не хочу.
Продовжуємо чергування під стінами будівлі, аж раптом біля автівки бізнес-класу «Тойоти Кемрі» ми зустрічаємо Григорія Довганя, людину, яка, за словами Євгенія, вимагала у нього гроші. Так ми хотіли з вами поговорити, почути вашу точку зору. Ну чому ви тікаєте? Ну зачекайте.
Я не хочу с вами общаться.
Ну чого ви тікаєте?
Потому что бизнесменам оказывается давление на меня и на мою семью. Были угрозы, подано заявление в милицию. <clears throat>
Вам погрожували.
Да, и дальше продолжается давление.
Наступного дня пан Григорій таки погодився дати нам інтерв'ю.
Сам Айвазов запитував мене, що я хочу. Я йому відповідав декілька разів, що я нічого не хочу. Я ще раз повторюю, що я взагалі не вимагав хабаря.
Після таких гучних звинувачень стосовно Григорія Довганя проводиться службова перевірка. Та як би там не було, мільйон гривень вже зручно вмостився на рахунку Державної виконавчої служби. А от вигране майно підприємець досі не отримав. І його долю вже буде вирішувати суд. З проблемою продажу майна на електронному аукціоні до програми «Гроші» звернувся Андрій. Про те, що його квартиру пустять з молотка на Сетамі, він дізнався вже у суді.
У судовому засіданні ми знали, що це вже не в перший раз квартира виставляється на торги. Що до того ми не знали, що вона виставляється.
Мати Андрія Наталя взяла позику і не встигла її погасити, через що під приціл потрапила квартира сина.
Я платила тому, тій людині платила весь час відсотки, в квитанції, про сплату відсотків йому. Але він не хотів слухати і подав на мене в суд.
Втім, на час торгів частина боргу була погашена.
Я оплачую як позичальник, да? Позику гашу, навіть не думала, мені навіть не прийшло мені думка, що можна квартиру реалізувати.
Та квартиру все ж таки продали. А купила її майже за безцінь мати місцевого правоохоронця.
Її син має відношення до правоохоронних органів.
Ба більше, тепер, за словами колишнього власника, цю ж квартиру вона виставила на продаж. Мовляв, квартира виринає на різних сайтах нерухомості зі зміненими параметрами.
Придбала вона її за 300 тисяч гривень, а на сьогоднішній день продає, ну зараз в умовних одиницях це приблизно десь 18-19 тисяч доларів.
Та нові власники продаж квартири заперечують.
Ні. Як вона не продається, вона ж нами куплена, чого вона має продавати?
То що це, випадковість чи таємна змова? І тут також нарікають на роботу виконавчої служби.
Ми боремося з якимось певним кумовством, але там всі кумов'я між одним пов'язані якимись рідними якимись узами і прочее.
І знову все у руках суду. Та поки слуги Феміди розглядають питання, не виключено, що квартира змінить двійку-трійку власників, а справжні господарі так і залишаться ні з чим. Чому сайт, який мав би спростити для українців купівлю майна, перетворився на клондайк для місцевих держслужбовців?
Ну, звичайно, ми б не хотіли, щоб Сетамом хтось прикривався для задоволення певних там матеріальних інтересів.
За словами експертів, наразі і сам ресурс викликає багато питань.
Конкуренції ж нема. Ніхто не піде на іншу площадку, ніхто не буде, не підуть ні покупці, ні продавці в інше місце.
У аукціоні є свої схеми придбання майна подешевше.
Є достатньо відомі інструменти, коли учасники електронних торгів там розганяють вартість лоту і потім по черзі починають відмовлятися від придбання цього майна. І право переходило тому, хто зробив найнижчу пропозицію.
Сайт, що мав би захистити українців від корупції, схоже, став для чиновників джерелом заробітку. І, прикриваючись дешевими торгами, слуги народу набивають гаманці.